Ну що ж, друзі, я прокинувся і ми вже приїхали в Макро. Йдемо на два возики знову на закупи. Беремо фасолю. Друзі, хто не знає, де закупляти дешево, це Макро. А хто буде писати мені оптом, мені цікаво, скільки для вас рахується оптом?
Поїхав. В світле майбутнє.
Друзі, як ви думаєте, ми йдемо з водою, з мівіною, з туалетним папером. І люди дивляться на нас, вони думають, як це все може бути пов'язано? М? Денис, скажи, будь ласка, що ти робиш?
Е, балончики для приготування їжі купуємо.
А покажи, будь ласка, які балончики, щоб люди знали, які купувати.
Вони є різні. Е, я вже кидав собі в сторіс і. Ну, беремо такі, вони на них готують, бо в них є ось такі плитки, де це вони? Ось такі. Вони їх приєднують і собі готують їсти, гріють їсти. Це щось, що це?
Добре, ну, ми пакуємо далі. А далі ви підписуйтеся, будете слідкувати. Ну що ж, друзі, зараз буде таке дивне відео. Я у вікні, у відкритому вікні біля дороги. Так, ну, саме нас тут житло в Паліцах, де я і проживаю, біля дороги. Хочу вам сказати, якраз ми з цієї дороги зараз повернулися, а були ми, друзі, на паркінгу біля Корчової, четвертий по правій стороні в сторону Корчової. Найбільший паркінг, на який вже дорога закрита, там стоїть поліція. Хто слідкує за моїм інстаграмом, то вже знає про це. Е, також, якщо ви не підписані на мій інстаграм, то підписуйтесь, щоб дізнаватися всю правду. А зараз я вам, друзі, представлю відео, в якому ви почуєте слова хлопців, які дякують вам за те, що ви донатили всі кошти. Е, оголошую відразу, що ми наступного тижня будемо ще раз з Денисом Гланзовським їхати. Кожен небайдуже може приєднатися до нас, чи з гуманітарною допомогою разом їхати. Е, Тося відео записує, доця моя. І, власне, зараз ви це побачите. Ну і хочу вам ще раз подякувати пеховці. Так, ми приносимо щастя і потребу виконуємо тих людей, хто на це заслуговує. На сьогоднішній день це водії-далекобійники. Хто мені пише, що я ніколи жодних постів не робив про допомогу зе ес у, так, це правда. Але я не роблю тільки через те, що я хочу, щоб ми жили в мирному світі. Тому я допомагаю тим людям, у кого є проблеми із харчуванням, зі здоров'ям, або ж з легалізацією, з будь-якою інформацією. Тобто це мій напрямок. І не потрібно мене за це засуджувати, тому що не суди, і ти не судимий будеш. Хто не має мого номеру, той взагалі мене не знає, як я думаю. І те, що роблю я, це мій вибір. І, звісно ж, ті водії, далекобійники, які везуть зараз багато речей для зе ес у, вони про це навіть не говорять. Ну, я не хочу про це говорити. Для чого мені це говорити? Ви розумієте, що якщо я скажу, що я допомагаю зе ес у, то мене можуть почати шукати, перевіряти. Для чого мені це?
У мене сім'я, так само, як і у вас. Тому не пишіть мені дурниці, хіба що ви бот. Тому, друзі, допомагайте так, як ви вмієте. А зараз ви почуєте хлопця, відразу перепрошую за вітер, як хлопці дякують тим всім громадянам. Можливо, у Дениса Гланзовського на ютуб-каналі буде краще відео. І знаєте, друзі, я завжди, от навіть мої друзі часами мене поправляють, що я говорю завжди те, що думаю. Ну і, можливо, ви дивитеся саме мене через цю правду. Тому підписуйтесь на канал, пишіть, пеховці, приєднуйтесь до нашої групи в е, цьому, в, е, на Фейсбуку. Нас уже там близько семи тисяч. Це реальний чат, в якому тільки я пишу повідомлення, і ви дізнаєтеся інформацію з перших вуст. Ось так. Денис, скажи, будь ласка, як то нас не пропускала поліція на МОП?
Е, Закрили в'їзд на цю парковку саму більшу. Не пропускають фури, не пропускають легкові автомобілі. Нам дозволили, бо ми, типу, привезли їжу, але сказали, щоб ми вигружались і швидко звідси валили.
Куди ми йдемо?
Ідемо до хлопців. Зараз будемо їх звати, щоб допомагали розгружатися.
Ну, ми пішли.
Це ж все українці привозять.
Ну, я показую, що ми єдні, що навіть в Європі ми, ну а якщо то не продають, дядько. Так, ну, ви...
Ні, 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 йому якраз будемо продавати.
Ні, так він шуткує, а хтось так зазніме, а потім покажуть, а хлопцям на що воно надо.
Да, от, знімають хлопці на, на камеру.
Хлопці привезли, люди скинулися, то, що хто може.
А вчора то дійсно фіни були, блядь, знімали.
Були фільми.
Фіни? Це сьогодні наші привезли, мають для, для отчота, щоб вони привезли, щоб
Да, да, да. Дівчина була, да. Перед цим приїжджали поляки, знімали, їм вже по Україні показали, то що, ну.
по Україні.
Давай в кадр, щоб тебе було гарно видно.
Так що, так що велике спасибо нашим там українцям, що нас підтримують.
Просто, так.
О, ми тут тримаємося.
Нам, хлопці,
І дай Боже, щоб так швидше додому добралися.
скажіть, що нам так, ну, не дуже зручно брати у людей, бо ми самі не самі бідна категорія.
Да, да.
Ну, заробляємо гроші, але ви, ну, таке сталося, що зараз не можна. Всі додому попасти гроші, ми всім перечислити, не зняти. Ну.
А що ваші роботодавці кажуть?
Тримайте.
Тримайтеся, тримайтеся.
Тримайтеся. Якщо б роботодавці були зацікавлені, вони б платили нам би ставку.
А що не, не платять?
Та ну, це
Зараз
Вони, може, просто
українці.
зацікавлені тільки за солярку, за бензин, оце зацікавлені.
чекають, щоб потім в суд подати, ні, на ці дії.
Оце що проходить.
Нас більше цікаво, що наша держава каже.
А нас
Ще скажіть, будь ласка, що ви хотіли порадити тим людям, які кажуть, що кидайте ці фури і йдіть пішком додому?
а хтось хто буде возити Духом всі туди на Україну, Україну.
Що значить кидайте фури і йдіть додому?
Така відповідальність.
Ми, коли сідали на ці фури, ми відповідальні. Ми несемо.
Конечно.
У мене син тут мешкав у Польщі, я мог би кинути фуру і поїхати до нього. Ну ми відповідальні, а якщо, не дай Бог, станеться, ви подивіться, правила безпеки порушені, скільки авто, скільки АДРів, не дай Бог, що трапиться, ніхто нічого не зможе. А поляки, вони бояться, що АДРи щось може трапитись, і вони потихеньку АДРи виводять. А хоча повинно бути, що АДРи стоять окремо.
А тенти стоять і будуть жити. Е...
Вони окремо не стоять. Не дурна людина придумала правила про ті АДРи. Це там і рідина, і що хочеш. Воно може вибухнути, воно що хочеш може бути. Правильно? А вони стоять. Ну якщо ти поїдеш, а потім приїдеш, а тут, не дай Бог, що воно сталося. Хто буде нести відповідальність?
А де водій був? Зараз питаю.
Шеф чи хто?
Де водій?
І так само ми можемо поїхати в Україну, але так як ми прив'язані до системи шлях, ми назад, ті, що, е, ті, що військово зобов'язані, вони назад не вернуться за, за машиною, тому що що шлях?
Назад не в'їдеш. Їх не випустять.
Шлях тільки надає тобі право виїхати з машиною. Це якщо б ти був депутат, да, ти б мог виїхати, зайти, піти, з'їздити на лікування, на відпочинок, потім вернутися. Ну ми ж не такі.
Ну і хтось до вас з представників влади приїжджав сюди? Друзі, ще хочу вам важливу інформацію сказати, що компанія Starmak, яка і організувала нам бус, яким ми завезли цю допомогу, вона шукає водіїв таксі та, та на трансфери в місті Краків, нові автомобілі, зарплата вчасна, та ще зі мною познайомитися, коли прийдете на роботу. Тому всім рекомендую, контакти в описі під відео.
Приїхав раз, щось там побалакав, нарозбалакав, розказав, що буде
Все, з Укртрансбезпеки.
Ну він що то приїхав без польської влади.
добре, і поїхав.
Якщо він приїжджав би представник такий великий, міг би цього губернатора цього
Піарився і поїхав.
І так само ми вчора тільки вийшли, вони сказали, хлопці, йдіть додому, типу на паркінг буде тридцять машин з цього, тридцять машин з того.
Славонуса чи Лешого визвати сюди, щоб він почув.
І що, ми тільки прийшли, вони тридцять машин відправили. І
Після того
Ти ж, ти ж
потім
вже
договори до кінця, що сказали, якщо будете стояти, то всім депортацію валять.
почалася ніч, і все. І, да, да, і почалася ніч.
Да. Почали лякати депортацією, бляха.
І вони сказали, якщо другий раз ви підете, другий раз ніхто панькатися з вами не буде, будемо видьоргувати з того і...
І ти вже в Польщі не в'їзний. Ну. То, то ми стали заручниками своєї професії.
Так.
Польща країна терористів.
А польська влада так само не приїжджали, оце тридцять машин і
Терориста. Купка
Не можуть
все.
терористів тримає.
вони, бо у них пройшли вибори, в них чинної влади немає.
Ну хто заручників тримає?
Вони зараз у них іде, е, вони воюють, хто там буде при владі,
Злодії і терористи. Це чистої води тероризм.
Як це так, мають відправити на Україну, ми, що є громадяни, я їду додому.
хто які комітети, і поки вони до того не дойдуть, вони ж, ну, нічого не вирішувати не
Так, так.
Я їду, якщо ви хочете
будуть.
Якщо хочете страйкувати, то не впускайте в Польщу Ми не будемо їхати в
заблокувати кордон, блокуйте на В'їзд уже, на
Має дбати наша держава.
Польщу.
в'їзд уже, щоб хочете заблокувати на в'їзд.
От вони піарили, що п'ятнадцять чоловік з Ізраїля вивезли
Ну на виїзд не маєте права
Та навіть при
літаком.
заблокувати його.
чому тут блокування кордону до їхніх внутрішніх, це внутрішні, які можуть бути
Я... Да, стосунки їх.
Блокуйте Міністерство транспорту.
претензії до України, якщо Україна не скасовувала ті дозволи? Скасувала хто? Європа. Їдьте у Брюссель, вставайте у боки кри...
Брюссель. Да.
А вони пішли найкоротшим путем.
Да, да, все правильно. А їдьте в Варшаву, заблокувати водіїв і все.
Це, це я ж кажу, це равносильно, що ми зараз підемо на ту газову трубу, сядемо сракою і скажемо, ми страйкуємо, і перекриємо трубу і скажемо, та ні, Європа, вибачайте, у нас отакі проблеми, ми хочемо, як у Європі, зарплати.
Заблокувати вантажі.
До чого то? Не до чого.
Та їхні внутрішні розборки. Хай би вони там рішали в себе, а не, а не перекривали європейську трасу.
Перекривайте кордони на в'їзд сюди в державу, щоб до вас не як ви хочете, за... щоб вас роботу ми не забирали, то все, перекрийте на в'їзд. Ну
Та що
Та
на виїзд.
перекривати?
навіть на в'їзд ніхто не може перекривати.
Та ніяк не можна, є міжнародні вимоги, не мають права.
Пусть вони їдуть до Варшави, перекривають своє.
Ні, ну то так, воно все так, ну в крайньому случаї, яка.
У нас, у нас коли в країні якась криза, ми що, йдемо на кордон, перекриваємо
Ми ж на кордон не йдемо,
Я...
кордон?
йдемо в Київ.
Ні, ми йдемо на Київ, у Києві вирішуємо свої питання.
Хлопці, а яку роботу ми забираємо? Скажіть?
Ну, то вони ж так вважають.
Вони, вони, правильно, вони
Так і сам.
Ми ж
Вони так рахують.
вони, вони ж хочуть, якщо
війна, ми того не робимо.
А нам не
безвіз, то дайте нам,
Ну.
можна, бо у нас воєнний стан, у нас не війна, у нас воєнний стан.
щоб ми з Німеччини до вас таскали. Бо улетіли штрафи, запишіть за трьохстороннє
Це вони так вважають, що ми вроді би забираємо.
Якщо була війна, чого б вони не об'явили ту війну?
А що ми забираємо?
Хай об'являть війну.
Дайте нам доступ до шляху, щоб ми водіїв наймали і
Це буде та інші наслідки.
А скажіть ще, будь ласка, от такі от гуманітарні допомоги, як часто вони приїжджають?
Графік, графік собі зробити.
Оце паркінг біля самого кордону.
Ну, останній раз вже починають, ну, більше їздити почали.
Зараз, да.
Ну, так ми ж теж, ну, ми ж теж
Бо люди вже розуміють, що треба їхати.
Хай не побагато привозять партіями великими привозять.
стоїмо не перший день. Це вони почали страйкувати шостого листопада.
Листопада.
Це вже скільки? Три, три тижні зараз буде. Ну, не всі три тижні, ну, я там е, стою вже тиждень, хтось десять днів, хтось більше. Ну, то, ну,
Ну я вже завтра буде два
Понятно, по чуть-чуть там
ви ж,
тижні я тут стою.
продвигається, по одній там, по дві машини, ті хлопці, хто раніше тут
ну, так, два
Два тижні завтра буде.
вже, вроді
В
тижні.
би як
Ну, то ж,
п'ятницю я ставив,
проїхали.
то ж треба розуміти, що, ну, два тижні, ну, там були якісь там у нас ті.
Ви...
А до ближнього склепу у нас тут шість кілометрів, то туди і обратно. Ну, можна з'їздити, ну так і солярку ж, ну хто ж буде, це ж все, ну.
вже закінчується.
А ви уявляєте, які будуть економічні наслідки для України з часом це все, чим вилізе, яким боком? Це страшно. Ви уявляєте, скільки тут всього стоїть? Я, наприклад, везу дуже серйозний вантаж на дуже серйозне підприємство. Я навіть не можу розказувати про це і не хочу. І це чекають люди досить, це армія чекає. Ну що?
Тобто гуманітарна допомога теж стоїть?
Ні, воно не так, щоб гуманітарно,
Не, не вся йде.
Я не гуманітарку везу, я везу обладнання серйозне.
але це допомога, будемо так казати. Да.
І я з ним тут стою, а його десь чекають.
То везе обладнання, то везе
Якийсь солдат його там, може, чекає.
Але гуманітарка теж стоїть, її не пропускають постійно.
Ну, а вони сказали різна гуманітарка.
Не завжди вони вибирають там.
Є гуманітарка та, що на З С У, а є гуманітарка якби комерційна, вони це вважають. І вони не все.
Ну от є там World Kitchen, ми були на прошлому паркінгу, там перед вашим.
Мгм.
То там стоять і там достатньо цих машин. Ну це ці, що кормлять внутрішньо переміщених осіб.
Ну вони вважають, що воно може почекати.
Стоянь. І треба було б зробити, хлопці, я вважаю, треба було б зробити один список, не дві стоянки мають два списка, а треба один, щоб був
Ага.
А як його об'єднати?
список.
Ні, дев'яносто четверту ти ніяк не об'єднаєш і там вже...
Об'єднати так, як було табло. Ні, два табла, ну один список. Там дублювалися машини, і там, і там вони.
Ні, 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 ні.
Було.
Так, так простіше, ми тут ладу не можемо дати.
Ні, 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 ні. Ну так, понімаєш, вони страйкують там, основні страйкарі там, і вони прибирають машини із тої дороги, щоб прибрати на стоянку.
Бо я особисто бачив хлопця, який записався там, і вже він
І
То
дивився, де.
та стоянка їде, а ця стоянка стоїть.
не є проблема. Він не є проблема.
Ми нікому тут не мішаємо, все.
Він піде там, там його не буде, поліція подивиться і він піде.
До свидання, гусі. І ми тут стоїмо. Треба один список, я об'єднати, щоб хтось був одним главний, щоб якось один список вів, щоб залежно тут виїхало ці десять, тридцять машин, значить п'ятнадцять отсюда поїхали, п'ятнадцять
А то, що людина пише, я не, не встигаю на дев'яносто четверту, я поїхав до розладунку, як він може поїхати за розладунок і не встигає перетікати? Як?
Як, як тільки від нас якийсь рух, починається рух.
отсюда.
Ні.
От їхньої сторони.
Да.
Як тільки те саме, замовчали, все стало.
Да. І ми вчора піднялися, дивіться, ми піднялися, пішли по автобану.
Тобто провокують.
Все, зразу поїхали машини. Тих виїхало п'ятнадцять-двадцять машин, дві-три групи поїхало.
Ні, ні.
І обратно через чотири години, блін, все стало, умерло.
Я втрьох, я втрьох був вчора.
Там дев'яносто четверта дорога їде, та стоянка їде.
Ні, ні.
Їхала, казала, казала, га?
Дороги забирають. Там з дороги забирають, а ми допомагаємо.
Ну так я ж вам за що ж і мовлю.
Воно й так.
Там вони забирають з дороги, а забирають стоянки з дороги, продвигають туди. А тут все, ми стоїмо на стоянці, мене...
Тут же ж воно так сказати, що воно просто не скажеш, тому що це комплексно. Ну, от поліцай сказав, каже, ну хлопці, ну ви зробили, ми зробили колону тридцять машин. Ми туди приїхали, вони, каже, сімнадцять тільки можуть там розміститись, а остальні решта не можуть. Там пропускна способність така, не можуть вони.
А зміна помінялась зовсім по-другому вже.
А зміна помінялася зовсім по-другому.
Ні, так ми ж не бачимо. Ви почитайте в групі, хлопці поїхали чи не в час ночі, а о шостій вони ще не могли заїхати, то що групу туди погнали.
Ні, то хлоп, хлопці, да. А зміна поліцаїв помінялася, ті вже по-другому.
І по-другому, да.
А, так у них вони ж кажуть, ми нічого не вирішуємо. Нам дали команду, ми зробили. Ми дали команду, їм...
Ну, а де тільки через нашу стоянку весь.
Так. І все. А так?
А ми будемо стояти.
Добре, ще скажіть, будь ласка, зараз більше людей, подякуйте, будь ласка, тим людям. Можете всі сказати хором або щось типу того, що дуже дякуєте тим українцям, які зараз навіть з України привозять речі або ж скидають якісь кошти. Ну, може, вони невеликі, так, але якісь скидають. Ми ж не фонд Притули.
У нас,
<laughs> Ви тільки починаєте.
у нас це велика допомога. І тут не стільки допомога, скільки моральна, що люди нас не забули.
Морально.
Ми ще, ну, з голоду тут ще не одна людина не померла.
Всім ми дякуємо, так, звісно, що
Люди не забули, але влада забула нас, бля.
Ну, це дуже приємно, що люди за нас, люди, які виїхали не від сладкого, солодкого життя, виїхали з України, допомагають українцям, ті, що застались в
Держава влада нас забула. Влада має їхати на переговори.
Але ж должна це все влада,
Україні, щоб оце побачили.
Дивіться, в Словакії уряд зробив що?
більше влада. Ту, що ми вибрали владу і надіялися, що Вона
Теж
Один день тільки провели, сказали, вже відкрили кордон.
допомагатиме. Вона щось буде робити для людей, а вона тільки робить для себе.
А наша влада нехай їде домовляється туди.
Ну, я думаю, друзі, що ви зрозуміли, що хлопці вам дуже сильно дякують. Ми їх не будемо досить.
Ми дуже
Якщо влада не зможе, тоді піднімуться далекобійники. І в Києві буде колапс. Ми то зробимо, бля.
Сказати в бік держави нашої. Якось язик не повертається.
Тим, що допомагають.
Добре, ми відпускаємо хлопців, тому що не тільки мені холодно, а їм теж.
Ще хочеться звернутися, там є звернення до президента, щоб попідписували петицію, так.
Петицію.
Треба набрати голоси, треба покарати цю купку проросійських е, поляків. Цих підприємців.
Давайте почнемо з того, що треба навести лад в Україні, бо поляки ці підара...
Так нас називаємо. Так. Та підожди.
Ой, я извиняюсь.
Ну так, ну що ти?
Вони за сто євро наші ж з мігалками ведуть їх на кордон.
Ну, моє прохання.
А ви до президента.
Прохання.
У президента зараз он війна йде.
Який президент? Звернення до президента, що покарали оцих страйкарів проросійських.
Ну я розумію. Так я ж кажу, що у президента...
Треба ж слухати трохи.
Ні, так я ж кажу, у президента зараз...
Мати гнеш, ну нащо?
Ми розуміємо дуже, що у президента багато ділов.
Президент має міністрів. Хай міністри працюють, бляха, недаром свої задниці протирають.
Він знав, на що він ішов. Я розумію, я розумію це.
Що він заматюкався, то нічого страшного, добре, що він не
Він знав, на що він ішов.
Ну чогось звернення є.
б'є.
Але ж він должен і за нас не забувати.
Дуже трудно
Та не
Я, основ...
підписати.
я розумію, основне.
повинен він займатися, ще раз кажу, президент страйкарями не повинен займатися.
Ми ще тут херня, ми ще бомби нам не падають.
Він займається
Він должен давати.
Розповсюджуйте.
загальним.
Що, шановні підписники, хочу вам повідомити наступну інформацію. Якщо ви чули, що на кордоні вже все нормально, фури пропускають в сторону України, водії всі задоволені, бо вчора тридцять-сорок чоловік пропускали за один раз, то хочу вам повідомити та підкреслити інформацію, що це зробили одноразово. І всі водії, які ми приїжджали ще минулого тижня, і досі стоять на кордоні тому ж самому, на тому ж самому паркінгу. І хочу вам ще повідомити, що сьогодні ще один водій помер. Так, перший помер в Дорогуську, а тепер зараз, друзі, ще один з Харкова. Деталі я поки що не знаю, водії також не повідомляють. Це точно сталося не на тому паркінгу, де ми були. Але можу вам сказати наступне, що ми всі ваші донати вже використали і зараз будемо проводити новий збір. Наступного тижня ми будемо вирішати. Ви можете переходити в Інстаграм і долучатися до збору. Там під кожним постом останнім є всі е, і, ініціали, кому відправляти донати. Тому діліться цією інформацією, друзі. Везіть допомогу, якщо у вас є змога самостійно. Це є бічні паркінги. Від Жешова ми були на четвертому, бо я говорю на першому, а як виявилось, на четвертому. Ну і звісно ж, допомагайте, якщо у вас є можливість. Якщо немає, ну то просто підтримуйте репостами. Допомагайте хоч чимось, чим ви можете.